Українська влада зірвала поїздки народних депутатів від опозиції для зустрічі з ключовими лідерами, від яких залежить вступ в Євросоюз та надання нам фінансової та збройної допомоги. І ми точно наголошуємо, що це поведінка української влади категорично несумісна з європейською політичною культурою та вкрай недоречна напередодні засідання Європейської Ради. Відверто кажучи, грає на руку нашим ворогам, грає на руку скептикам в Європейському Союзі, додає їм додаткову аргументацію, і це не може нас залишати осторонь, залишати бездіяльними. На рішенням нашої фракції було прийнято позицію щодо підготовки спеціальної окремої постанови Верховної Ради, яку ми вимагаємо прийняти негайно, завтра скликати позачергове засідання Верховної Ради України. Зараз проект цієї постанови нами розроблений, зареєстрований за номером 1420937, і він спрямований на звернення до країн-членів Європейського Союзу, до голів держав та урядів, що вся українська громада, весь український народ, весь політикум, і влада, і опозиція, незважаючи на будь-які питання, які виникають всередині країни, звертаються з проханням забезпечити позитивне голосування по відкриттю переговорів до вступу для України 14-15 числа. Звичайно, що єдність – це дії. І ми для забезпечення цієї єдності маємо діяти. Додатково до цього ми вважаємо за необхідне, щоб і керівництво держави, включно з президентом, підготували візит до Брюсселя перед 14 числом, мали б можливість зустрітися з усіма без виключення лідерами Європейського Союзу і зробити все від них залежне для того, щоб забезпечити позитивне голосування.